Кам'янське продовжує плідну співпрацю з представниками програми розвитку ООН в Україні, в межах реалізації якої восени 2022 року лікарня швидкої медичної допомоги отримала допомогу – бойлери, обігрівачі, термозавіси та інші речі для підготовки до зимового періоду. Цього разу благодійники представили необхідні тренувальні манекени, пізнавальні та практичні матеріали для облаштування Центру громадського здоров'я в амбулаторії №5 Центру первинної медико-санітарної допомоги №3. Загалом очікується, що даний центр розпочне свою роботу вже навесні цього року.
Тренінги розраховані на дорослих та дітей, тим більше деякі елементи навчання необхідно застосовувати на практиці. Нове обладнання значно полегшить цей процес та зробить його максимально доступним і цікавим.
Ми громада дуже активна. Ми на сьогоднішній день вже провели біля 200 тренінгів з приводу надання першої медичної допомоги з нашим центром здоров'я і медицини спорту. І за минулий рік це навчання пройшло більше 4,5 тисяч громадян. Тобто ми бачимо, що зацікавленість така є, ми будемо рухатися далі і також хочемо вивести цей процес на більш професійний сучасний рівень. Тобто візуалізувати весь той матеріал, який ми розказуємо нашим слухачам і зацікавленим особам. І хочемо безпосередньо вже на манекенах демонструвати, як потрібно робити, наприклад, штучне дихання, як необхідно перев'язувати рану і таке інше. Адже ця тема на сьогоднішній час дуже необхідна. І ми хочемо, щоб в кожного були навички, адже ми розуміємо, що вони можуть знадобитися в будь-який момент.
Центр громадського здоров'я буде складатися з аудиторії для навчального процесу та аудиторії для відпрацювання практичних навичок. Даний центр буде використовуватися також для навчання медичних працівників.
Я дуже вдячний нашим спонсорам за те, що вони вибрали наш центр. Ми отримали два пакети по реабілітації. Дітки від року до 3 з вадами нервової системи. У нас раніше не було такого пакета. Ну, десь у нас до 100 діточок будуть, їм необхідно буде проходити курс реабілітації. А також другий пакет – старші діти від 3 років і старші, і також дорослі. Фахівці будуть залучатися і травматологи, і масажисти, і фізіотерапія, і ЛФК, і механотерапія. Тобто ми розширяємо свої можливості для реабілітації мешканців нашого міста.
Серед отриманого – симуляційне обладнання для лікування внутрішньовенних, м'язових, серцево-судинних маніпуляцій, а також ультрафіолетова лампа для обробки рук та визначення їх забрудненості у медичного персоналу, ростомір для малечі, буклети інформування більш ніж 30 видів захворювань. Також очікується постачання меблів, комп'ютерної техніки та додаткового демонстраційного обладнання. Нагадаємо, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй націлена на допомогу медзакладам Дніпропетровської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської та Миколаївської областей.